Вітаю вас у Волицькій сільській бібліотеці. У бібліотеці я працюю вже понад 20 років. Усі знання свої та уміння намагаюся передати читачам. Бібліотечний фонд нараховує 3775 примірників книг. Цього року надійшло 162 книжки. У бібліотеці є 962 читачі. Гордістю нашої бібліотеки є краєзнавчий куток Волицька світлиця, а також родовідне дерево бібліотеки. На цьому родовідному дереві можна побачити фотографії бібліотекарів, які працюють з 50-х років минулого століття, а також поцікавитись історією створення бібліотеки. У краєзнавчому кутку можна побачити багато вишивки, це костюми, рушники, старовинні меблі, скриня, а також читанка, який вже майже 100 років. Наше село пишається видатним символом української землі. Академіком, літературознавцем, публіцистом Михайлом Степановичем Возінком. Мною видана брошурка академік Михайло Степанович Вознік». При бібліотеці працює любительське об'єднання «Умілі Руки. Всі члени любительського об'єднання є читачами нашої бібліотеки. Ми ліпимо з пластиліну, в'яжемо, працюємо з бісером, робимо самолодки з каштанів, жолудів, з жолудів, а також з ріп'яхів. Вся робота бібліотеки опирається на книжку. Цього року бібліотека поповнилася новими книжками, дуже цікавими: це саморобки солон, солонового тіста, фігурки з тварин, з мушлів, пластиліної фантазії, малювання, квітковий орнамент. Книжкова виставка є обов'язковою формою роботи бібліотеки, адже це зовнішній вигляд, на який в першу чергу звертає увагу наш читач. На книжкові виставки для молодших школярів потрібно наставляти багато літератури і доповнювати її ілюстраціями. У мене така виставка називається Маленьким українцям про історію України. Бабусина казочка це більше зацікавлює маленьких читачів і пробучує інтерес до читання. Актуальною у наш час для роботи з молоді є книжкова виставка до здоров'я на випередки присвячена євро 2012 а також книжкового висновка моральні закон і право з розділами Конституція, гарант закону, нікодин і алкоголь, крок до злочину», біла смерть, наркоманія. Тісна співпраця ведеться з Народним домом просвіта, сільською радою, депутатами, школою, дитячим садочком малят. Читачі нашої бібліотеки є учасниками масових заходів. Послухайте пісню Мама у виконанні Заремської каті, яка є читачем нашої бібліотеки ще з дошкільного віку. नमस्को सीन्द Цей український день бібліотек співпадає святом віри, надії і любові. Тож віримо у щасливе майбутнє нашої України. Надіймося, що книга знайде дорогу до читацького серця, любімо нашу українську книгу і нашого читача. Живе бібліотека у селі для тебе, щоб умів ти розуміти, що хліб і книга на однім столі, як щастя і добро, повинні жити.